Вітаю, друзі! Більшості з вас давно вже відомо, що образи на батька блокують у жінки стосунки з чоловіками у дорослому житті. Виникає брак довіри до партнера, висуваються завищені вимоги до чоловіка, а у найважчих випадках жінка взагалі відмовляється від стосунків, щоб не страждати від розчарувань. І жінка, яка не відпустила свої образи на батька, або підсвідомо моделює материнський сценарій стосунків у власному житті, або різко заперечує його. Прощення і примирення з батьком мають також велике значення і для чоловіка. Багато чоловіків несуть з дитинства емоційні важелі відносин з батьками, особливо якщо там були конфлікти, непорозуміння або незавершені питання. Прощення дозволяє звільнитися від цих емоційних тягарів і відчути полегшення. Воно допомагає чоловікові краще розуміти себе, свої почуття та реакції. Тож прощення батька необхідно для всіх, заради звільнення від так званого дитячого емоційного негативу. Але, перш ніж пробачити, потрібно спробувати зрозуміти його. Чим були викликані його вчинки? Хто чи що вплинуло на формування його характеру та цінностей? Важливо зауважити, прощення – це не виправдання батька та бажання стати його найкращим другом. Прощення – це можливість відпустити свої образи та звільнити місце для нових позитивних емоцій та думок. Адже коли ви ображаєтесь, то робите гірше насамперед собі. Образа отруює вас, роз'їдає душу і навіть тіло з огляду на психосоматичні реакції. Зрозуміти, прийняти і пробачити батька потрібно і у випадку наявності між вами теплих, довірливих стосунків, і навпаки, у випадку, якщо він колись викликав у вас страх чи ненависть. Можливо, ви його навіть ніколи не бачили, але у вас був його образ.
Зробити це потрібно, і якщо він поряд із вами, і якщо далеко, і навіть якщо його вже немає. Якщо ви готові зробити цей крок, вам допоможе медитація. Прийміть зручне для вас положення. Зробіть глибокий вдих та повільний видих. Глибокий вдих та повільний видих. Розслабтеся. Уявіть ранковий сонячний день. Ви маленька дитина. Легкий вітерець приємно торкається вашої шкіри та приносить запахи моря, поля та лісу. Ви насолоджуєтеся благодаттю та світанком нового дня. Вашу долоньку міцно та надійно тримає чоловік. Подивіться на нього. Це ваш батько, той, якого ви пам'ятали в дитинстві, а може, уявляли собі його образ. Від нього виходить тепло та сила. Він усміхається вам. Він радий вас бачити. Загляньте йому у вічі. Відчуйте його відкритість та любов. Подумки скажіть батькові: Тато, я розумію тебе. Я прощаю тебе. Я прощаю тобі свої образи. Я прощаю тобі все те, що приносило мені незадоволення. Прощаю тобі твою суворість та закиди, твою холодність та несправедливість, які я іноді відчуваю.
Ти рідко давав мені ніжність. Мабуть, в тебе було непросте життя. Напевно, з тобою чинили несправедливо, ображали, не розуміли тебе. Тому я прощаю тобі те, що ти не завжди розумів мене так, як мені цього хотілося. Прощаю тобі те, що ти не завжди міг приділити мені стільки уваги, скільки мені хотілося б. Прощаю тобі те, що ти не завжди приймав мене, як є. Прощаю тобі те, що ти іноді чинив на мене тиск і прагнув зробити мене такою людиною, якою хотів мене бачити. Прощаю тобі, що крім мене в твоєму житті були і інші інтереси, і ти не міг бути тільки зі мною. Ти не хотів мені зла, просто тоді ти не міг мене зрозуміти. Прощаю те, що ти не приймав мої захоплення, інтереси, не приймав те, що я маю свій власний шлях. Я прощаю тобі все. Я забираю свої образи, забираю весь свій біль, грубі слова, примхи, погані думки. Забираю все невдоволення тобою, усю негативну енергію до тебе. Я забираю її та трансформую в любов. І цю любов я нестиму собі. Цю любов я віддаватиму людям. І ось тобі частка моєї любові. Я прощаю тебе, тату. Я люблю тебе. Вибач і ти мене.
Подивіться ще раз у вічі своєму батькові. Побачте там сльози, відчуйте його любов та радість. Відчуйте, що ви звільнилися від своїх дитячих образ, від свого неприйняття. Обійміть його, відчуваючи близькість і спорідненість ваших душ. Зробіть глибокий, глибокий вдих і видих. Настав ваш час йти далі, йти своєю дорогою. І ви вирушаєте своїм шляхом. І з кожним кроком ви стаєте все дорослішими і дорослішими. І врешті ви повертаєтеся до себе теперішнього, але сповнені впевненості, гармонії та внутрішньої свободи. Друзі, я бажаю вам успіхів на вашому шляху до гармонії та внутрішньої рівноваги. Я розумію, що цей шлях довгий та складний, і навіть часом дуже болючий, але воно того варте. І я пишаюсь кожним з вас. Я дуже сподіваюся, що ця медитація стане вам у нагоді на цьому шляху. І якщо це так, я буду вдячна вам за подяку у вигляді лайків, коментарів і пари гривень за реквізитами в описі.
Я щиро дякую всім за підтримку. Найваші добрі справи стануть зірочками, що освітлюватимуть ваш шлях. Бережіть себе, любі, і до зустрічі!